Друзі, вітання! Буду робити сьогодні розбірні чебурашки. Для цього нам потрібен такий конструктор, з нього зробимо опалубку і ще потім, ну, трошки до нього запчастей. Е, холодна сварочка, ємність з водою і, звичайно, самі грузики. А, і ще я це все змащував, ну, вазелін медичний. Що роблю? Зараз беру ножиком, ділю пополам це все діло і розминаю. І буду закладати форму. Все, гадаю, досить, воно вже однорідне. Ще ще змочу пальці, бо що буває, як де не змочене, мокре. І забиваю в форму. Взяв забагато, здається. Отак, блін. Нічого, зараз я зайве зріжу і продовжу. Так, трошки приподняв, додав по бокам. І буду ставити вже, прижимати саму, саму ціль мою. Ці. Ось. Так. Все змащені вазелинчиком. І залишилось почекати, поки воно трішки схватиться. На конвектор я його вже не поставлю, так як пластмаса, це я вже поняв, що прийдеться довше мені почекати. А так як я робив там в спічних коробках, я на конвектор поставив, воно моментально засохло. Тепер чекаємо і продовжуємо. Так, розімнув достатньо вже. І будемо забивати. Так, щоб видніше було. Не забуваємо все змащувати. Повторюю, це моя вже третя формочка із цього, з холодної сварки. Мені подобається набагато більше, ніж алібастра, гіпс, хто як там називає. Ну, мені здається, зробив дуже маленькі направляючі, ну побачимо потім.
Перед тим, як почати наносити другий слой, пройшло десь півгодинки. Ну, я там ставив, підігрівав, коло конвектора ставив на тепло, не знаю, впливало воно чи ні, бо не дуже близько я там його ставив. Ну, ця нагрілася. Сварочка сама, то тепленька, прямо гаряченька така. Зараз втрамбую ось цим. Замочити водичкою. Розрівняти так. Доволі прикольно, але на кутах потрібно чимось квадратненьким. Упс, ушов із кадра. Пардон. Коротше, застигає, розбираю і показую. І що, прийшов час розбирати. Вона ще не геть тверда, ну мені потрібно ще зробити літнички і газовідводи там. Розбираємо. Це нетерплячість, вже хочеться, а воно тепленьке. Ставив коло тепла його. Пройшло менше часу, ніж з нижчої форми, бо мені треба ще наковиряти там. Поки це лего розберу, то о, що сразу так не зробити? А, знизу пану попало. Коротше, не вийшло в мене систему здрючить. А де ножик, ну? Так не виходить його розковиряти. Щось, здається, десь я <coughs> погано намастив, воно пристало. Ось, тупо прилипло. А, отстало. Так, так само збоку. Чи як воно тут? Опа, пішли падіння вже. О, щось тріщить, блін. Ось так само збоку прилипло. О, треба краще промастювати. Ну, то нижнє вже не цікаво. І. Угу.
О! Відстало і що? Пошкоджень нуль. Класно. Ну, на нижній, само собою, пошкоджень не може бути, тому що. Ого. Відірвати. А, відірвав. Бо воно. Ось така чудова річ вийшла. Взагалі задоволений. Капець, зараз бігом роблю литнички і потім покажу. Покажу на верхній частині більш м'якший, як можна, як я зазвичай роблю ножиком. Ось так. Тут на око. Прикинув, де буде літник, і ножичком собі. Мені дуже цікаво. Це сама маленька, оце один і сім вольфрамову, скільки вона буде важити свинцева. Оп, тут переставив і вже по цьому тут зорієнтуюсь. Ну тут прийдеться помучитись, це перша половинка, вона тверда, що от треба швидко з нею розправлятися. Так ось наковиряв я ножиком. Ну, це я, можна сказати, зробив такі направляйки. Зараз я візьму сверло і попробую ним. І ще хочу зробити такий цільний жолоб, щоб не в кожну дирку заливати, а щоб раз налив і воно собі там розтеклося по остальним. Так, друзі, я сверлом щось почав, не, не сподобалось мені. Я ножом відковиряв і зробив газовідводи такі. Полотном по металу пропиляв. Зараз наступний етап який? Відливка. Вставляю. Мені подобається, як воно держиться, не падає. І за цією стороною все. Зараз прищіпку і на отливку. Так би мовити, розпаковка. Та-дам! О, прикольно. Погляньте. Поки що я задоволений. Ось подивіться. Так. Зараз обробку металу зроблю цього свинця. Ну, механічну обробку зроблю і покажу. Так, на виході що ми маємо? Маленька один і сім, ну вона важить грамова, це вольфрам. З вольфрамової один і сім вийшла одна грамова свинцева. Всі такі самі по номіналу чотири чотири, і це також чотири чотири. Все, всім дякую за увагу. Беріть і користуйтесь.